Доброго дня, шановні наші підписники, телеглядачі нашого каналу. Ну, сьогодні невеличке відео. Таки дійшла черга до газульки. Таки повикидав я те все ричажне, тому що, ну що, возили ось урожай, дорога поганенька, дергається, смикається той ЗІЛ. Та мені його жалко, як я його так буду експлуатувати, воно порозсипається через год, через два, тоді й болтів не собереш. Перед тим, як возили дорогу, ми вирівняли там усе ж, да, щоб уже ж воно було, як кажуть, по бистряку. Ну, бистро воно ніколи не виходить. Так що вчора заходився, сьогодні должен допомагати товаришові, а вийшло так, що не встиг я, тому що це все діло мороковите. Те все, що я демонтував із предыдущого, так сказати, оце от такі були там запчастини. Це ж тут стоїть стартер. Оця ось вісь ця проходить от так от. От. Оце ж йшла тяга. Оця ось до нижньої тяги. А та ж уже тяга і йшла до акселератора. З цієї сторони була ще шліцева і підсоєднялася. Це вже я тягу зняв. Отакий циліндр. Ну, подається сюди воздух, і машина глохне. Ну, так воно було. От і шланг, як бачите, підсоєднений все. Ну, кінець я забрав, тому що нужен був кінець же ж туди ж на газульки. Я його вже туди задействував. І оце дивіться, стільки я, так сказати, непотрібу познімав. Знімав із цієї газульки. Тут, як ви бачите, на осі зроблена так, що от вона крутиться. Оці гайки затягнув, і вона держиться. Там конуса спеціально зроблено, щоб я мог відрегулювати, тому що приварити, демонтувати потім буде ніяк. І це була зроблена така конструкція. Ну, це вже воно мені не потрібно, вже я його зняв. Ця основна тяга, це ж Жигульовська передня тормозна шланга. Ну, я думаю, може, воно смягчить, не така буде вібрація, не так буде смикатися. Нічого воно не дало. Ще й зайва в запасі лежить. Тут воно на саморезах, думаю, вдруг воно вискочить, так у бардачку ще така і зайва. Ну, вже воно не потрібне. Що ми зробили? Так як ви бачили попереднє відео, де була монтована газулька на ЗІЛ 131. Точно такий же трос, двохметровий. Ну, він приміняється на гідравліку, щоб можна було винести розпределитель за пределы штатного десь назад. І з допомогою того троса включалося. Він діє і вперед, і назад. Отак ми його заправили на зиму.
От він поки лежить. Це ж я все демонтував, попідкрасював, вже було воно змонтовано, вже я провіряв, вже воно працює. Машина, газ дається повністю, коли збрасую, він глохне. От. От такий оце кінчик. Ходить воно легко. Це тут направляюча трубка, вона так і є трошки з люфточком. Ну, зараз я все по порядку покажу. От. На тій стороні. На цій стороні от він такий має вигляд. Ну, в кінці все я познімав, зараз я буду монтувати і потихеньку все буду показувати і розповідати. Значить, нижнє його, чи його кріплення буде отак от він заведений. І отут стоїть нижня опора паливного насоса. Я її зняв, тому що підкрасив, бо там варив я вухо. Отак воно буде закріплено. Сюди ж підходить ось оця тяжка. Регулюватися воно може тут і може на оцій різьбі. Так що дві регулювання. Ну, залежно від того, як відрегулюю топливний насос, як буде виглядати оця ж та. Оця ж тяжечка, я її задіяв, там шліци, воно наділося, шпонки там ніякої немає. Я закрутив, а воно держить так, що його не провернеш. Так що шпоночка там, я думаю, вона і зайва. Яка тут нагрузка? Ось я його рукою, оце вся нагрузка. Ну, що буде тут стоять пружинка, так вона ж на шліци ніякої ролі не грає. Оце отаке пружинка, контрогайки, пружиночки, все готові. Як виготовив кронштейн? От він уже підсох. Це той нижній кронштейн. Він кріпиться до топливного насоса і його до кріплення. Оце вушко я приварив, зробив вушко для пружинки, як бачите. Воно тут зажимається, можна його відрегулювати. Дуже він висох, зараз я його буду ставити. Ось ця газулька. Отак вона виготовлена, отак вона стоїть до машини. Сюди вставляється трос, він фіксується, там у нього є ямочка, і прикріпляється до тяжки. Все там доступно, все. Тут стоять дві пружинки, регулюється, ну, як круїз-контроль і холостий ход. От воно, ну, це зараз тугенько, воно, о, двигається. Поставлю на машину і все це діло я вам покажу. Як воно ставиться? От таким образом. Тут воно вже все, вже я його ставив декілька разів, так що воно вже підходить аж бігом. От вже воно стоїть. І за допомогою оцих двох болтів, вони там були. Там було кріплення, там було все. Я на них прикручую і все. А з обратної сторони ставиться резиночка, і воно на педальку. Ну, я щас все покажу, як прикрутю. Щас я соберу це все діло і продовжимо далі. Виглядає цей узіл.
Ну, ще ж не поставив шланг воздухозаборника. Ну, зараз, ну, воно нічому не мішає. Це в нас старе кріплення, де була тяга, вона йшла вниз, воно тут не мішає. Ми його оставили, тому що поставили пружинку. Тут пружинка стоїть і на тій стороні. Спереді там он кріпиться, щоб він не попав у вентилятор. Я його флажочком акуратненько клац, і він лежить, як наче там і був. О. Отут, як бачите, ось вушко, отак от я зачепив. І все воно отлично. Нічому воно тут не мішає, ні до чого не прилягає, на подушечки лежить. Нічому не мішає. Ну, єдине, що як може попаде колись туди вода, та може замерзнуть чи що. Ну, я думаю, вона у нас не попаде. Плавати ми не собираємося. Ну, і як і попаде, це ж таке діло. Уже було за ніч стільки варіантів, і отак, і отак, і отак. Оте самий такий оптимальний, що це отак воно. Можна було б і провести через зад, ну там неудобно. Ні сверлить, ні поставить закльопки, оті, бо що із різьбою. Ну, це так, це треба мотор винімати, <laughs> щоб його оце все діло туди монтувати. Ну, а на даний момент оце отак. Ще не пробували, но зараз закриємо, виїдемо, помиємося, передінемося і попробуємо, що воно себе представляє. Ну, вже це не я перший його ставлю, значить, цей тросик. Хлопці так розбирали повністю передню кришку, і там є така шестерня, в якій стоять балансіри. Уже поставили вони без балансірів. Ну, дергається машина в нас, а у вас як? Та кажу, дергається ж і в мене. Отак і отак. Ну, я думав, теж балансіри розбиті. А вони поставили шестерню без балансірів, а все рівно дергається. А тоді, коли поставили тросик, і все це воно прекратилось. Ну, будемо надіятися, що і в нас воно буде працювати. Зараз попробуємо. Закончили монтаж. Отак воно все виглядає. Нікому нічого воно не мішає, все доступно, все хорошо. Так що закриваємо, заводимо і пробуємо.
Плавненько, м'яко. Ну, що це стоїть вона? Їдемо, Андрюша, все. Нема тих ривків. Дивись, дивись, машину кида, а вона іде рівно. Зараз ось вийдемо на трасу. Все. От тобі і трос. Зовсім по-другому. Так і тихіше робити стало, нема того гула у тому, от до тих. А, зовсім по-другому. Диви. 80. Ні, зовсім вона по-другому їде. Наче в кабіні тихіше. А дивись, я дергав, а її не смикав. Так ти що? 90. Ну, 90, 90 потолок.
90.
Ні, чуть-чуть більше там, ну. Це ж 6 кілометрів. Ти знаєш, які вони. Це треба через скільки кілометрів. Ну, їде швидко. І набира доволі, і тихіше набагато в кабіні стало. От тобі трос. Вібрація пропала, а так я і резиночки ліпив, до задниці. Ні, не дергається. Ну, то правильно казали, що тільки поміняли на трос, все стало так, як треба. Зовсім друга машина. І газ легенько, і все чітко. Нічого тут не помінялося. І ноги удобно.
Отлично. Та що, завершаючи. І це зробили, і це таки ви довели до ума. Ну тепер же ж полочка, ну то вже знову. Полочка та динаміки. Музику то поставив, <laughs> динаміки поганенькі. Все, ну що, будемо розвертатися? Ні, не дергається. От завтра поїду до Діми туди, там же ж, поки до города доїду, там така дорога. Отлично. Так що, шановні наші підписники, не зря. Півтора дня. Так що дивіться, насолоджуйтесь і на все добре. Пишіть коментарі, може, Іван що не так робить. Ну це ж таке. Я роблю по-своєму, хтось по-своєму. Ну, будемо обмінюватися опитом. І так і будемо робити. Так, на все добре.